Привіт! Я головний синоптик порталу Opogode U A і до вашої уваги прогноз погоди на останній день липня, чудового літнього місяця, який зазвичай є найспекотнішим, і цього року він також підтверджує своє реноме. І тридцять перше липня нічого нового в погоду України не принесе. Залишається скрізь спека, я вам навіть сказала сильна спека, адже температура повітря досягатиме тридцяти — тридцяти семи градусів вище нуля. Саме тому е, сьогодні зі мною нема кота Апельмона, він, щоправда, неподалік, але лежить на холодній плитці у ванні. Е, і тому одразу я хочу сказати, е, вірніше поговорити з вами про е, поради і застереження, які доречні за такої синоптичної ситуації. По прогноз ми фактично вже сформулювали, він дуже короткий, сухо, спекотно, сонячно, тридцять — тридцять сім градусів. У Києві також. Отже, ви знаєте, у багатьох з нас є домашні тварини, і вони не можуть нам сказати, як вони себе почувають, тому подбайте про них також за умов високої температури повітря. Ну і, звичайно, головне дбати про своє самопочуття. Люди, які мають проблеми з артеріальним тиском, обов'язково повинні зробити профілактику. Якщо ви виходите з дому, покладіть в сумочку такі якісь засоби, які ви знаєте самі. Якщо вам, наприклад, стало млосно, я б радила змочувати потилицю холодною водою або занурювати руки по лікоть у прохолодну воду. Це дуже допомагає від теплових ударів, які надзвичайно ймовірні при такій ситуації. Також сильно посилюється, вибачте за тавтологію, пожежна небезпека, тому особливо наближаються вихідні, якими також буде погода спекотна, суха і сприятиме поширенню вогню, на жаль, тому будьте дуже обережні з розпалюванням вогнищ. Та й взагалі навіть при такій погоді поширення диму вкрай небезпечно для людей, наприклад, які мають проблеми дихальних органів. Також захищайте дітей, не випускайте їх з дому без головних уборів, і це стосується, звичайно, і дорослих. Не варто зловживати алкоголем. За сильної спеки продукти швидко псуються. Будьте також дуже обережні з харчуванням. Краще вживати свіжо приготовлену їжу або фрукти і овочі і, звичайно, ретельно їх мити. Ось е, так, так багато порад, навіть не синоптичних, а я б сказала, медичних, але всі вони, е, знаєте, випливають із нашого особистого досвіду. Просто я вважаю, що не зайве про це нагадати, адже ще раз нагадую, що тридцять першого липня в усій Україні очікується сильна спека від тридцяти до тридцяти семи градусів вище нуля. Трохи свіжіше може бути в Карпатах, звичайно, в межах двадцяти двох — двадцяти восьми градусів. Але ми заздримо тим, хто там перебуватиме, проте все ж таки більшість потерпатиме від сильної спеки. І дощі, як я вже сказала, малоймовірні, хіба на крайньому заході окремі локальні дощики прорвуться, це наслідок впливу західного атмосферного фронту. А вся Україна перебуватиме під впливом східного антициклону, який деякі метеомоделі називають Бертрам. Ось така ситуація, такі попередження, тому, попри погоду будь-яку, все ж таки головне, щоб і останній день липня, і весь серпень, і взагалі всі дні були для нас мирними, і щоб нарешті оселився спокій у наших душах. Гарного тридцять першого липня!